Провокативної форми. Догляд за шкірою обличчя. Вітаю, друзі! Починаю цей влог з не дуже приємної для себе справи. Хочу поїхати зараз в лікарню. Я вже казала, що маю хронічне захворювання. Це хвороба крові. І, можливо, колись я навіть наберусь сміливості, про це розповім більш детально, але не зараз. Останнім часом стан мій трошки погіршився, тому мені треба відвідати лікаря і проконсультуватися. Але моя лікарка лікуюча виїхала за кордон, і переді мною тепер постав такий челендж знайти собі нову лікарку. А це не так вже й просто. Тож зараз хочу поїхати в одну лікарню і спробувати потрапити на консультацію до однієї лікарки, яку я розглядаю як потенційно свою лікуючу. Це все мені дуже страшно, тому я вирішила знімати влог, бо коли я знімаю, то я фокусуюся на зніманні, і страхи мої лікарняні, вони трошки зменшуються. А після лікарні я планую себе винагородити за те, що я така смілива і туди пішла, і зробити собі щось приємне. Наприклад, пообідати чимось смачненьким, прогулятися в парку або щось типу такого. Так що ось такий план на цей день, і я беру вас з собою. Що ж, друзі, до лікарки я не потрапила, тому що вона сьогодні на конференції, тож доведеться мені приїхати в якийсь інший день. Проте прогулялася районом, який мені дуже рідний, тому що я тут прожила 3 чи 4 роки, коли тільки переїхала в Київ, поступила в інститут і навчалася в цьому районі, і жила в цьому районі. Тому дуже мені так було ностальгічно тут погуляти. Змішані почуття, не завжди приємні якісь спогади були. Підійшла до будівлі, яка була колись моїм інститутом, все там пороздивлялася і вирішила себе все ж нагородити. Хоч до лікарки я не потрапила, але винагороду я собі виписую, тому що вже те, що я сходила в ту лікарню, для мене подвиг. Тому зараз підемо з вами разом в один ресторанчик, який тут знаходиться недалеко, і смачненько пообідаємо. Замовила ось такий сніданок по-селянськи, тут дерунчики, якісь ковбаски, яйця і трохи овочів. От захотілося мені сьогодні так, дерунів захотілося. Все смачного мені.
Поїла всередині, а каву вийшла пити вже на двір, на літньому майданчику, вірніше на осінньому майданчику. Раз ми з вами заговорили вже сьогодні про здоров'я, то хотіла вам нагадати, що жовтень – це місяць боротьби з раком молочної залози, місяць, який пропагує вчасно обстежуватися, місяць, який ще називають рожовтень, тому що впродовж нього відбувається дуже багато активностей, і вони всі зазвичай рожевого кольору. Завдяки цим активностям громадські організації, різні соціально відповідальні бізнеси привертають увагу до проблеми, тому що рак молочної залози – це реально велика проблема. Він, здається, найбільш поширений, ну чи один з найбільш поширених, це точно. Хотіла вас закликати також не ігнорувати цей місяць, і якщо ви в цьому році ще не робили обстеження своєї молочної залози, то саме час це зробити. Я була у мамолога влітку, на жаль, нічого не знімала. Це був перший мій візит до мамолога. Зазвичай я просто раз на рік робила УЗД молочної залози, а так як мені в цьому році виповнюється 41, виповнилося вже 41, то я вирішила піти до мамолога, адже рекомендують після 40 відвідувати вже лікаря. Тож влітку я сходила, проконсультувалася, лікарка мені порекомендувала, що краще мені зробити УЗД чи мамографію, тому що це дуже індивідуально і це вам скаже лише лікар. Все обстежила, все в мене добре, і я зі спокійною душею видихнула до наступного року. Тож закликаю вас також це зробити. Ще на додачу скажу, що багато українських бізнесів також долучилися до ініціативи Рожовтня, зокрема і Must Have, про який я говорила в минулому відео, випустили дроп-колекцію невелику в біло-рожевих, ну звісно, тонах. Називається Be Your First Priority, про те, що треба турбуватися про себе, треба звертати увагу на своє тіло, турбуватися про нього. І 10% від продажу цієї колекції бренд Must Have передає благодійному фонду Inspiration Family, який збирає кошти на лікування жінок, у яких виявили рак молочної залози. Ось така класна соціальна ініціатива. Знаю, що не тільки Must Have, а багато українських бізнесів долучилися до Рожовтня. І, скоріш за все, в цьому відео ви побачите ще одну класну ініціативу з цього приводу від українського бренду.
Дорогою додому заїхала в ЦУМ, тому що тут знаходиться один заклад, який долучився до ініціативи «Рожовтень» і разом з українським брендом білизни «Бра-бра-бра», здається, так називається, вони створили спеціальний пончик, піклунчик, який нагадуватиме жінкам піклуватися про себе і регулярно проходити обстеження молочної залози. Зараз ми знайдемо цей заклад, бо я про нього раніше ніколи не чула, і подивимося на цей рожевий пончик. А я приїхала купити у вас пончик-піклунчик, а його немає, так?
На жаль, сьогодні так.
Довелося заїхати за тими пончиками через декілька днів, тому що в той день, коли я була в ЦУМі, то їх в наявності вже не було. Ну, ви бачили. Заїхала і купила два ось такі пончики-піклунчики. Зараз я вам їх покажу. Вони доволі провокативної форми. І, наскільки я пам'ятаю, начинка тут така вершкова, якась вершкова, і зверху також вершковий крем з малиною. Зараз я його буду пробувати. І ще хотіла сказати, що при покупці мені дали сертифікат на білизну від бренду Бра-Бра-Бра, з яким ця колаборація. І це дуже такий приємний бонус, сертифікат на 200 гривень. А також в них ще проходить акція, якщо ти купуєш пончик-піклунчик, виставляєш його в соцмережі і відзначаєш Бра-Бра-Бра і Пончик Бой, власне, цей заклад, в якому я купила пончики, то ти береш участь в акції і можеш виграти, щось там можеш виграти. Ось така класна соціальна ініціатива. І зараз я вже буду пробувати ці пончики у формі грудей. Давай пробувати. Та-да! Я взагалі не люблю солодке, пончики взагалі не люблю, але підтримати таку ініціативу то святе, тому зараз буду їсти.
Воно таке м'яке, я брудна. Воно дуже м'яке і всередині багато крему. Дивіться. Угу. Я, мабуть, власне, такий пончик їм вперше в житті, чесно кажучи. І мені подобається. Так, друзі, це дуже ніжно, дуже смачно, дуже солодко. А взагалі хотіла ще раз похвалити українські бренди за те, що вони долучаються до таких соціальних ініціатив, і це дуже важливо. Так що лайк. Якщо хочете, якщо живете в Києві і є у вас така можливість, то можете прийти в Пончик Бой і підтримати їх ініціативу з такими рожевими красивими пончиками. Боже, єдине, що їсти їх просто дуже незручно. Ну, вже вся машина в тих пончиках. Що ж, друзі, переходимо з вами на новий рівень і зустрічаємося в мене в ванній. Хочу відповісти тут на одне питання, яке мені колись поставила підписниця, і воно стосується також турботи про себе. Це питання про догляд за моїм волоссям. Чесно кажучи, воно мене трошки здивувало, адже я не так, щоб сильно і доглядаю за волоссям, але відповім на нього. Тож, мій догляд за волоссям – це, власне, його миття. Я покажу, чим я мию голову. Це ось такий шампунь і ось такий кондиціонер від італійського, здається, бренду Davines, серія Oi. Я цими засобами користуюся вже багато років. Чесно кажучи, хотіла перейти на українські доглядові засоби для волосся. Попробувала декілька брендів, але, на жаль, вони мені не підійшли, тому продовжую замовляти ось ці засоби, і вони дійсно дуже-дуже класні. Окрім цього, в мене ще є маска для волосся. Я її навіть не купувала сама собі, це мені подружка подарувала, і мені вона подобається. І ще є ось такий самий звичайний термозахист, купувала на iHerb. Це, власне, все, чим я користуюся для волосся. Раніше я робила якісь доглядові процедури, коли ходила в салон фарбуватися, але зараз не роблю. Ну і раз я вже говорю про волосся і заговорила про салон краси, то хочу поділитися своїми думками стосовно фарбування і всього цього догляду. Як ви бачите, волосся в мене не фарбоване. Раніше, майже все своє життя доросле, я фарбувалася. Десь в 24 роки в мене з'явилася сивина, і з тих пір я кожні там декілька місяців фарбувала волосся. Але сивини в мене зараз дуже багато, і я просто втомилася з нею боротися. Так, це ознака мого дорослішання, мені 41 рік, сивина в мене є, це невідворотні процеси, вона буде і в мене, і в кожної людини після 40, тому я вирішила, що я просто не хочу більше фарбуватися так часто. Я полюбила, скажімо так, свою сивину.
Єдине, що я хочу зробити, це таке камуфлювання, чи як воно називається, шиття сивини, мені сказала майстриня. Є такий вид фарбування шиття сивини. Це коли твоя сивина якби профарбовується, щось типу мелірування робиться чи балаяжу, і воно так органічно все вплітається і дуже гарно виглядає. Але, чесно кажучи, я можу і без цього обійтися, тому що, повторюся, мені моя сивина почала подобатися, я її люблю, вона в мене дуже гарно відростає, виглядає сама як мелірування. А якщо комусь не подобається сивина, то це їхні проблеми, хай не дивляться. І взагалі всі ці, як сказати так коректно, я дуже негативно ставлюся до проявів ейджизму, це така дискримінація по віку, або лукізму, це дискримінація по зовнішньому вигляду. Для мене всі ці штуки неприйнятні. Я дуже не люблю стандартів краси нав'язаних, які нам показують в фільмах, раніше було в журналах. Все це у мене викликає негативну реакцію. Я вважаю, що ми, сучасні люди в 21 сторіччі, маємо вже відходити від цього всього і любити кожного з нас, самого себе, як окрему індивідуальність, особистість, такими, як ми є. Ну і ще, друзі, якщо ми вже знаходимося у ванні, я вам ще не набридла своїми теревенями, то я вам покажу свій догляд за шкірою обличчя. В минулому відео я розповідала про український бренд доглядової косметики, і зараз якраз я вам її покажу. Косметика, якою я користуюся, це, звісно, не реклама. Ніхто не хоче в мене рекламу замовляти. Так, що я використовую для догляду? Ну, по-перше, це очищення. Очищаю шкіру я ось такою гідрофільною олійкою. Вона мені, чесно кажучи, не дуже подобається, але купила спробувати, то вже використаю до кінця, а потім, мабуть, буду заміняти на щось інше. Тож, перший етап мого догляду – це демакіяж. Знімаю я макіяж ось так, просто беру гідрофільну олійку і наношу її на шкіру обличчя на декілька хвилин, і вона ніби як розчиняє тональний крем і всю ту декоративну косметику, яка є у мене зараз на обличчі. Особливо я люблю вмивати очі. Минуло декілька хвилин, і зараз я цю олійку буду змивати теплою водою. Далі, друзі, щоб змити залишки олії, тому що вона ще є в мене на обличчі, і доочистити повністю шкіру, я використовую ось таку пінку для вмивання. Вона мені дуже подобається. Ось така. По консистенції дуже ніжна, дуже м'яка, тож далі я вмиваюся нею.
Так, очищення ми зробили. У мене є ось такий рушничок. Я його купувала в Юску для того, щоб витирати обличчя. Ну, а далі на очищену шкіру обличчя я наношу ось такий тонік. І наношу я його не стандартно на спонжик, а просто розпилюю. І ось такими ось рухами, ніби як вбиваю цей тонік собі в шкіру обличчя. Далі, друзі, я використовую ось такий крем для повік, наношу під очі і ось такими рухами круговими наношу на шкіру під очі і на повіку. Але на рухоме повіко наносити цей кремчик не можна. Ну і останній етап – це крем зволоження. У мене також ось такий крем. Ще, до речі, дуже хочу купити собі шкребок гуаша, правильно, цей рожевий кварц, як він називається, і робити ще собі масаж обличчя. Так хочу, треба піти і купити. Ще інколи я використовую сироватки перед кремом, але зараз в мене немає ніякої сироватки, тому буде без неї. І останній етап, що я роблю, коли доглядаю за шкірою, це бальзамчик. Це бальзамчик від Carmex, самий звичайний. Все, друзі, ось така моя щоденна рутина. Я повторюю це вранці і ввечері, іноді один раз на день вмиваюся так. Взагалі, в мене, чесно кажучи, з турботою про себе в плані от догляду за шкірою, в мене є якась така проблема, не завжди мені це хочеться робити, не завжди я якось в гуморі. Я знаю, що є дівчата, які дуже люблять ці всі процедури, там по годині бути в ванні. Я не люблю, чесно признаюся, але роблю. Далі розкажу про ще одну річ, пов'язану вже з турботою про навколишнє середовище, яку мені також не завжди хочеться робити, але я її також роблю, бо мушу. Це поїздка на станцію сортування сміття. Якщо сам процес сортування у мене вже відбувається механічно, з цим ніяких проблем немає, то от зібрати все це відсортоване сміття, розкласти його по категоріях та, власне, відвести на станцію – це ціла подія, і зазвичай мені треба на це налаштуватись. Певно, тому на станцію ми їздимо не часто. Наша сім'я сортує сміття вже 5 років. Це вже навіть не звичка, а спосіб життя. Ми вже не уявляємо, як можна по-іншому. Все сміття, але це не зовсім сміття, надалі буду називати його вторсировиною. Ми миємо, сушимо та розкладаємо по спеціальних домашніх контейнерах.
Коли ці контейнери наповнюються, ми ще раз розсортовуємо різні види вторсировини, бо декілька видів зазвичай збираємо в один контейнер та розкладаємо по різних пакетах, щоб на станції не витрачати на це час. На станції сортування, куди ми їздимо, а це Україна без сміття, стоїть близько 200 контейнерів вторсировини. Тобто ви уявляєте, як багато всього треба відсортувати. Саме тому цей процес трохи виснажливий і в мене подовгу не доходять до нього руки. На цих кадрах я розбираю наш домашній контейнер з пластиком. Він наповнюється близько півроку. Тут і плівки, і кульочки, і пластикові пляшки, і пінопласт, і ще багато всякого пакування від харчових і не тільки продуктів. Цей контейнер зазвичай розбираю я, бо в нас розділені обов'язки щодо відсортовування різних видів вторсировини. Ну, якось так у нас вийшло. І розбираю я цей контейнер близько півгодини. З деякого пакування, як ви бачите, я зриваю наліпки та цінники, адже вони ніколи не переробляються, і якщо пакування буде з наліпкою, то його переробити буде неможливо.
Так, друзі, невеличкий коментар під час розбору вторсировини. Я просто ненавиджу, ненавиджу ці наліпки. Вони є на багатьох продуктах. От, наприклад, ця тара, це ПП5, вона перероблюється, але на неї наліпили просто неможливо цю наліпку, яку нереально зідрати. А так просто на переробку з цією наліпкою ця тара не піде. Тому це багато хто так робить, Розетка так робить, я їх ненавиджу за це також, постійно їм пишу в підтримку. Ну просто от такий клей не використовуйте. Є ж наліпки, які дуже легко здираються. В основному, до речі, вони на європейських продуктах бувають. А у нас от ліплять оце ох, ох, ах. Так, все продовжу далі розбирати і буду це все пакувати.
Далі всю розсортовану вторсировину я пакую в пакети. До речі, знайти пакет вдома в людей, які користуються багаторазовими торбинками та сіточками, ще також проблема. У нас просто немає стільки пакетів, щоб запакувати всі ці види вторсировини. Тому в хід іде все, у що можна скласти всі ці наші надбання. Ну а далі всі ці 100-500 пакетів та контейнерів ми грузимо в нашу маленьку машину і нарешті їдемо на станцію сортування.
З Троєщини на станцію «Україна без сміття» їхати далекувато, але ми на неї їздили навіть з Гостомеля, коли там жили, так що це не така вже й велика проблема. З початком повномасштабної війни станція переїхала в нове приміщення і тепер біля неї не дуже зручно паркуватися. Але це також не надто велика проблема, коли є велике бажання подбати про довкілля. Зазвичай на станції ми проводимо не більш ніж півгодини, тому що привозимо вже розсортовану вдома вторсировину. Якось так вийшло, що ми, не домовляючись, розділили між собою, хто здає який вид вторсировини, і тепер робимо це на автоматі. Як ви бачите, людей, небайдужих до довкілля, в Києві багато. І я, власне, знімаю цей епізод для того, щоб, можливо, цих людей стало ще більше. Адже я ж знаю, які ви всі у мене свідомі та відповідальні, тож, можливо, колись на станції сортування я зустріну когось із вас. А тепер швиденько покажу, що ми в той день здали. А це була стара сковорідка, металеві кришки, банки з-під консервів, метал, кульочки, пакети з-під пакування нової пошти, комерційна плівка, дерев'яні вироби, корки, бляшанки з-під пива, стара кавоварка, ще бляшанки і ще пакети, пінопласт жовтий та чорний, картон і багато різного паперу. Також судочки та інше пластикове пакування маркуванням ПП5, тара від доставки їжі та одноразові стаканчики від кави та попкорну, пляшки з-під побутової хімії, а також два великі мішки на високотемпературне спалювання, в які поклали ті види відходів, які неможливо переробити. Ну а після того, як ми все це здали, то поїхали додому втомлені, але водночас дуже горді собою за те, що дбаємо не лише про себе, але й про довкілля. Гуляла цими днями Києвом і думала про дві речі. Перше, це чому більшість дерев продовжують бути зеленими, хоча на дворі вже середина жовтня, і вони вже мають бути красивими, золотими, такими жовтими, помаранчевими. Де це все? Я вже дуже це хочу. Ну а друга річ, про яку я думала, це як мені відповісти на питання, яке мені поставила Олена з каналу «Книгоджунглі» про мої улюблені місця в Києві. Певно, найулюбленіші мої місця в Києві – це все ж таки парки. Я дуже люблю Маріїнський парк, ВДНГ, люблю парк Перемога, Русанівку. Там не лише парк, там набережна, по якій класно можна прогулятися, а потім посидіти десь в затишному ресторанчику. В парках мені завжди комфортно та спокійно, тим паче останнім часом в Києві вони дуже класно розвиваються.
Ну, а куди б я повела людину, яка вперше приїхала в Київ, то тут, мабуть, були б більш якісь значимі фундаментальні місця. Наприклад, Софія Київська, подивитися на Оранту, наприклад, Майдан Незалежності та Алея Героїв Небесної Сотні, мабуть, Поділ, а ще б, мабуть, повела в Національну оперу або театр Франка, в якісь такі культурні заклади, які є лише в Києві, ну а потім гуляти в парк. На цьому, друзі, я завершую цей влог. Дякую всім тим, хто мене підтримує, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Мені це дуже цінно і дуже важливо, адже допомагає розвивати мій YouTube канал та мотивує мене працювати над ним і надалі. Нагадую, що на каналі підключене спонсорство. Хто хоче підтримати мене ще й таким чином, то посилання я залишу в описі під цим відео. Також залишаю посилання на Монобанку, якщо після донатів на Сили оборони ви захочете підтримати ще й мене. Зустрінемося в наступному відео і бувайте!